Як я запаковую бомбочки для ванни? Для роботи мені знадобиться два інструмента: будівельний фен, а також запайщик. Ну і, звісно, підготувати осінню колекцію, яку я сьогодні запаковую. Також мені потрібна буде плівка, в яку я буду запаковувати. Це спеціальна тоненька термоплівка. Для бомбочок беріть не товще 15 мікрон. І акуратно поступово запаковую кожну бомбочку. Наше завдання сьогодні створити пакетик, в якому буде бомбочка. Для цього запайщиком з'єдную всі краї. Також на етапі упаковки я передивляюсь, чи немає бракованих бомбочок. Обов'язковим етапом упаковки є задути феном термоплівку. Завдяки цьому вона виглядає дуже блискучою та має товарний вигляд. Починається мій улюблений сезон хорор бомбочок. З самого початку я робила бомбочки в основному в такому стилі. І вже потім я зробила сезонні колекції. А такі бомбочки можна побачити в мене тільки восени. Короткий період, але дуже прекрасний. Гляньте на результат. Ось запаковані бомбочки чекають своїх покупців. Напиши в коментарі, яку бомбочку першою взяти на огляд.